Ну, а це Михалича, Вадик, дивись. Оце таке ось. Тут посередині трошки ось щось упало. Ну, все одно головки є. Отаке. Ну і тут, де дружбан мені, блядь, замантулив. Та тут 8 рядків. Тут немає повноценного того семечки вже немає, блядь. Пішов він нахер, блядь. Так що, блядь. Ось, зацвів Вадик той. Той, що не посходив. Той, зацвіло, ба. Ну, а так все. Та й тут хорош. Отак, де. Тоже.